Можу лиш уявити те, що буде там, як зустрінеш ти мене в небесах, можу лиш уявити, що побачу я, серце полонить, слава твоя, можу лиш уявити. Можу лиш уявити. В твоїй величі й славі, що відчую я тоді, чи я буду танцювати, чи застигну у хвалі, чи стояти просто буду, на коліна я впаду, заспіваю алілуя. Чи взагалі слова знайду, можу лиш уявити. О, можу лиш уявити. Можу лиш уявити, як той день прийде, я побачу, Боже мій, тебе, можу лиш уявити. Все, що я зроблю, буду завжди славити тебе, Ісус, можу лиш уявити. Можу лиш уявити. Закриваю свої очі, уявляю я той день, серце в захваті шепоче, Бог ти для мене все, я стояти просто буду у присутності твоїй, заспіваю алілуя, і вклонюся я тобі, можу лиш уявити. О, можу лиш уявити. О, В твоїй величі славі, що відчую я тоді, чи я буду танцювати, чи застину у хвалі, чи стояти просто буду, на коліна я впаду, заспіваю алілуя, чи взагалі слова знайду, можу лиш уявити. О, можу лиш уявити. О, можу лиш уявити. О, можу лиш уявити. Можу лиш уявити все, що я зроблю, буду завжди славити тебе, Ісус, можу лиш уявити.
Вітаю, дорога церква! Сьогодні хочу разом з вами читати один дуже відомий уривок. Це історія про здобуття Єрихону. Тож відкриваємо книгу Ісуса Навина, шостий розділ, читаємо спочатку, читаємо з першого віршу. А Єрихон замкнувся і був замкнений зі страху перед Ізраїлевими синами. Ніхто не виходив і не входив. І сказав Господь до Ісуса: «Ось я дав у твою руку Єрихон та царя його, сильних вояків. І обійдете навколо це місто всі вояки, обхід навколо міста один раз, так зробиш шість день. А сім, Ізра... а сім священників будуть нести сім сурем із баранячих рогів перед ковчегом. А сьомого дня обійдете навколо те місто сім раз, а священники засурмлять у роги. І станеться, коли засурмить баранячий ріг, коли ви почуєте голос тієї сурми, а весь народ крикне гучним криком, то мур цього міста впаде на своєму місці, а народ увійде кожен перед себе». І ще з двадцятого віршу. І закричав народ, і засурмили в сурми. І сталося, як почув голос сурми, і закричав народ гучним криком, то впав мур на своєму місці, а народ увійшов до міста кожен перед себе, і здобули вони те місто.
Це була така перша перемога Ізраїля після переходу Йордану, і перемога ця була дуже гучною. Але що зробили для цього ізраїльтяни? Здавалось би, вони просто ходили, кричали, сурмили. Хіба це так важко? От уявіть, що у вас в житті є проблема. І, можливо, випробування в духовному житті чи в стосунках з людьми не так важливо. Суть в тому, що проблема ця дуже велика. Ви не знаєте, як до неї підступитись. Саме такою була, був мур Єрихону для ізраїльтян. І от що з цим робити? Ну, по-перше, можна здатись. Але від цього проблема нікуди не зникає. Також можна ну, спробувати вирішити цю проблему. Але от питання в тому, якими методами, от що ми можемо робити. Люди в світі сказали, робіть будь-що, головне проблему вирішити. Але християни повинні пам'ятати, що ми є християнами і ми повинні всьому довіряти Богу. І навіть в цих проблемах ми не повинні порушувати Його закон. Ми повинні довіряти Йому і слідувати Його плану. В цій історії ізраїльтяни проявили справді дуже велику віру. Адже я не думаю, що почувши цей план, всі вони такі: вау, який класний план, треба просто ходити, навіть не бігати, просто ходити. Вони не розуміли, як це допоможе їм здобути Єрихон. І навіть пройшовши перший день, другий день, третій день, вони не бачать результату, стіни все одно стоять. Незважаючи на все це, вони продовжують ходити. І на сьомий день вони продовжують іти. Вони справді довіряють Богу і Його плану. І ми в нашому житті також повинні довіряти Богу. І це приведе нас до такої самої перемоги, як ізраїльтян. Вони здобули мур, здобули Єрихон, мур впав. І ми також подолаємо наші проблеми. Адже Бог обіцяє нам всім, що Він не допустить нам випробувань, які ми не зможемо здолати. Це написано у першому посланні апостола Павла до Коринтян. Ми повинні довіряти нашому Богу. І навіть коли ми падаємо, коли нам важко, ми повинні всі наші проблеми приносити до Ісуса, який нас прощає і готовий допомагати нам в нашому житті. Амінь.